Всім привіт! Я є в Брюховичах і приймаю квартиру, трикімнатну квартиру у продаж. Давайте я вам покажу сам комплекс, як він виглядає. Тут у нас паркомісця, можна придбати собі паркомісце. Є мангал загального користування. І ось такий будинок на 6 поверхів. Маю трикімнатну квартиру на третьому поверсі. Ходімо, я вам покажу цю квартиру. Піднялись ми на третій поверх. Таких під'їзди в лофт стилі зроблено. Сучасно, гарно. Справа у нас ліфт. На поверсі 5 квартир. Хороші якісні двері встановлені, які не потрібно замінювати. Це у нас трикімнатна квартира площею 100,8 метрів квадратних. Зроблена гіпсова штукатурка, розведена електрика по квартирі, будинок є електрофікований, потужність світла 10 кВт заведено, є інтернет заведений. Так, зліва у нас санвузол, туалет і ванна. Це у нас кімната. Є виведено радіатори, повністю опалення розведене по квартирі. Такий невеликий балкончик. В Брюховичах дуже гарно, затишно і спокійно. Більш безпечніше, ніж в самому Львові. Так, це у нас друга кімната з такою тут нішею. Великий просторий коридор. Це у нас ще одна кімната. І кухня-вітальня, велика кухня. Є встановлено електрокотел вже, все під'єднано. Тільки в розетку включаєте і вмикається опалення. Навіть є спеціальний цей плінтус для навісної стелі. По всій квартирі повсюду прикріплений такий плінтус. Ну, захочете, можна навісну стелю, а можна і гіпсокартоном закрутити. Так, така в нас велика лоджія, красива. Пташки цвірінькають. Ну, Брюховичі, класно. Так, загальна площа 100,8 метрів квадратних. Ціна буде у вас в описі. Дуже гарна пропозиція. Клубний будинок, тут класно в Брюховичах. Кого зацікавило, телефонуйте, і я вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня.